Гарбуз – один з найкорисніших овочів на городній грядці. У ній містяться практично всі вітаміни, безліч корисних речовин. У плодах дуже високий вміст каротину. Українські та зарубіжні селекціонери дуже люблять цю культуру. Ними створено безліч сортів гарбуза, які сильно відрізняються один від одного і за смаком, і за розмірами, і за термінами дозрівання. Розібратися в цьому достатку досить важко навіть досвідченим городникам, що вже там говорити про початківців-садівників. Тому сьогодні, напередодні нового сезону, я розповім вам про різні види гарбуза і поділюся деякими важливими особливостями їх вирощування. В кінці я представлю вам кращі сорти гарбуза, які точно порадують вас своїми смаковими якостями і досить нескладним доглядом. Існує величезна кількість видів і сортів гарбуза. Але їх можна розділити на кілька груп за різними якостями. За видами. Всі сорти й гібриди столового гарбуза можна розділити на три види. Великоплідні. Це гарбузи з великими плодами. В середньому вони важать від 10 до 20 кг, але можуть досягати і 100 кг. Вони солодкі, вміст цукру до 18%, смачні, лежкі, невибагливі. Насіння таких гарбузів розташовуються в досить великих порожнинах всередині плоду. Стебла великоплідної гарбуза круглого перетину. Листя дуже великі з закругленими краями. Приклад великоплідних сортів – Атлант, Ромашечка, Цукатна. Мускатний. Найулюбленіший городниками вид плоди у цієї гарбуза дуже солодкі з приємним ароматом. У них міститься найбільша кількість вітамінів і корисних речовин. Вміст цукру до 25%. У цих гарбузів насіннєві сумки дуже невеликі, і м'якоть займає майже весь обсяг плоду. А насіння розташовані не по центру, а ближче до нижньої частини гарбуза. Листя мають яскраво виражену виямку в самому центрі. Мускатні гарбуза самі теплолюбні, тому їх краще вирощувати в захищеному ґрунті, тобто в теплиці або парнику. Приклад мускатних сортів – мускатна прованська, Матильда. Твердокори. Вони менш солодкі, відрізняються щільною товстою кіркою, тому мають високу лежкістю. Стебла у твердокорої гарбуза мають чіткі межі. Листя великі і більш загострені, покриті жорстким коротким пушком. Одна з різновидів голонасінний гарбуз, яку вирощують для отримання цінних насіння. Приклад твердокорих сортів – юнона, крихта.
За термінами дозрівання. Всі сорти й гібриди гарбуза можна поділити на ранні від 80 до 100 днів, наприклад, Світ Мама F1, Юнона, Росіянка. Середньостиглі від 105 до 120 днів, наприклад, Цукатна, Крихта, Оранж Саммер F1. Пізньостиглі від 130 до 150 днів і більше, наприклад, Мускатна Прованська, Лешка F1. За розмірами. За цим показником гарбуза діляться на маленькі масою від 600 грамів до 2,5 кг, наприклад, крапелька, крихта, цукерка. Середні від 3 до 7 кг, наприклад, цукатна, мускатна прованська, волжанка F1. Великі від 8 до 20 кг, наприклад, руж ВФ, ромашечка. Гігантські до 700 кг, наприклад, Атлант. За кольором. Кращі сорти гарбуза можуть бути помаранчеві, наприклад, цукерка, руж ВФ, паризька, росіянка. Зелені, наприклад, Світ Мама F1, цукатна. Сіро-зелені, наприклад, волжанка F1, крихта, лешка F1. Бежеві, наприклад, крапелька, Матильда. За формою. Гарбуз буває кругла, наприклад, крихта, волжанка F1. Плеската, наприклад, Світ Мама F1, цукерка, ромашечка. Грушоподібна, наприклад, Матильда, крапелька. Особливості вирощування гарбуза. Існує два способи вирощування гарбуза – через розсаду і безпосереднім посівом насіння в ґрунт. Мускатні сорти і гібриди, як самі теплолюбні, краще вирощувати тільки через розсаду. Розсадним методом слід також вирощувати середньостиглі та пізні сорти всіх видів, так як в північних регіонах при посіві в ґрунт вони можуть не встигнути визріти. На півночі України через розсаду краще вирощувати всі види гарбуза, так як вегетаційний період у цієї культури досить тривалий. Основні правила догляду за гарбузом. 1. Гарбузі потрібно сонячне освітлення і тепло. Гарбуз – теплолюбна культура. Щоб сформувати великі, солодкі, здорові плоди, їй потрібно яскраве сонячне освітлення протягом усього світлового дня і температура повітря не нижче плюс 20-25 градусів. Ґрунти при посадці розсади і подальшому вирощуванні також повинні бути теплими, порядку плюс 16-19 градусів. Щоб прискорити прогрівання землі на гарбузової грядці, в кінці квітня накрийте її чорною плівкою. 2. Гарбузі потрібні родючі ґрунти. На грядці земля повинна бути легкою, пухкою, багатою органікою і фосфорно-калійними добривами і строго нейтральною.
Навіть на слабокислих ґрунтах зростання різко загальмується, а плоди виростуть удвічі дрібніше, ніж це закладено на генетичному рівні. Тому за місяць до висадки розсади потрібно нейтралізувати кислі ґрунти доломітового борошном 2 кг на 5 квадратних метрів. До речі, дуже добре гарбузи ростуть на торішній компостній купі. Ще недозрілий компост все одно багатий органікою і мінеральними речовинами. Він швидко прогрівається і постійно тримає потрібну гарбузі температуру. 3. Для гарбуза важливі часті поливи. Коренева система гарбуза потужна, глибоко йде в ґрунт. Вона повинна отримувати багато води, щоб забезпечувати нею тканини всієї рослини. Недолік вологи може привести до опадання зав'язей і надалі, до припинення росту плодів. Тому поливайте гарбузові рослини двічі в тиждень з розрахунку 3 лійки під кожне. У спекотне літо збільште кількість поливів, можна поливати через день. Однак до початку серпня число поливів скоротять, а за 15 днів до збору врожаю взагалі перестаньте поливати рослини. Інакше м'якоть їх плодів буде водянистою і не такою солодкою. 4. Запилення – важливий процес в отриманні врожаю. Гарбуз – бджолозапильна рослина. Щоб отримати хороший урожай, контролюйте утворення чоловічих і жіночих квіток. Чоловічі розпускаються через 1,5 місяці після появи сходів, на тиждень раніше жіночих. Залучайте комах-запилювачів на гарбузову грядку, розставивши під рослинами блюдечка з розведеним медом або старим варенням. У погану погоду, коли комах практично немає, проводите штучне запилення жіночих квіток зірваним чоловічим. 5. Обмежуйте число плодів на кожній рослині. Плоди у гарбуза великі або дуже великі. Рослина не в змозі сформувати і виростити всі запилені зав'язі. На кожному кущі потрібно залишити не більше 4 плодів. А на гігантській гарбузі залиште тільки 1-2. Тому всі зайві зав'язі видаліть. 6. Для гарбуза важливі попередники. Кращі попередники для гарбуза хрестоцвіті, пасльонові, бобові та цибульні культури. Не можна садити гарбуза після огірків, кабачків, патисонів та інших гарбузових культур. На одній грядці гарбуз можна вирощувати не більше 4 років. Потім в землі почнуть швидко накопичуватися збудники хвороб цієї культури. До того ж виникне дефіцит поживних речовин, необхідний гарбузам.
Кращі сорти гарбуза. Тепер, коли я розповів вам про різні види гарбуза і поділився особливостями її вирощування, представляю кращі сорти і гібриди. Капелька. Цукатна. Руж ВФ. Крихта. Мускатна прованська. Волжанка F1. Росіянка. Лешка F1. Цукерочка. Юнона. Оранж Саммер F1. Матильда. Паризький. Гігантська гарбуз. Атлант. Лунга ді Наполі. Новинка. Світ Мама F1. Ромашечка. Ці сорти й гібриди відрізняються відмінними смаковими якостями і невибагливістю у догляді. Вибирайте ті, які підходять саме вам, і насолоджуйтеся урожаєм.